Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Простий і водночас вишуканий десерт "Снікерс", рулет із млинців з ніжним кремом та хрусткою глазур'ю. Це ідеальний спосіб здивувати своїх гостей оригінальним та смачним десертом, який точно не залишить їх байдужими. Виглядає ніби дуже складний, а готується дуже просто. Млинці виходять тоненькими, ароматними, а крем робить рулет неймовірно м'яким і ніжним. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Почнемо з приготування шоколадних млинців. Нам потрібно одне яйце злегка взбити зі столовою ложкою цукру. Всипаємо все борошно та вливаємо трішки молока. Щоб млинці мали шоколадний смак, частину борошна заміняємо на какао. Ретельно перемішуємо. Вливаємо решту молока. Головне, щоб не було грудочок. Якщо грудочки таки з'явилися, процідіть суміш через сито. Ідеальний і найшвидший спосіб. Також можна скористатися блендером. В кінці вливаємо олію. Смажимо млинці з обох сторін. По кількості їх вийде до десяти штук, в залежності від діаметру сковорідки. Для крему об'єднуємо всього два інгредієнти: варене згущене молоко та крем-сир. Перемішуємо. Якщо суміш на смак не дуже солодка, можна додати ще згущеного молока, але майте на увазі, що зверху будемо поливати шоколадом, і наш десерт стане занадто солодким. Викладаємо млинці, як показано у відео, накладаючи їх один на один. Я беру тільки п'ять, можна брати більше. Від їх кількості буде залежати товщина рулету, не довжина. Намащуємо крем по всій довжині, враховуючи, що краї будемо загортати. Акуратно скручуємо у тугий рулет. Ось так він зараз виглядає. Відправляємо у холодильник, поки готуємо глазурь. На водяній бані розтоплюємо шоколад. Краще зробити мікс молочний з темним або, як у мене, карамельний та темний. Вливаємо олію, щоб додати шоколаду текучості. Тим часом подрібнюємо за допомогою ножа арахіс. Найсмачніше використовувати солоний. Всипаємо його у розтоплений шоколад, ретельно перемішуємо та змащуємо рулет. Відправляємо у холодильник. Треба дати йому часу трохи настоятись. Краще залишити на ніч. Він стане ще більш щільним і ніжним. Саме тоді його дуже легко нарізати тонкими акуратними скибочками, які ідеально підходять для подачі на святковий стіл. Або просто до чаю з друзями. Смакує рулет надзвичайно ніжно і ароматно. Справжнє кулінарне задоволення. І як красиво виглядає у розрізі. Готуйте, смакуйте й дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними.
Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!